Доброго дня, шостий день наших мандрів, і нас привезли на дегустацию. Вин, сироп, пиво. На самом деле, 10 градусов тоже. Это дерево, друзья мои, научно называется цератоние встречковое. Оно вечно зеленое и растет в струнах среди земного моря. Нам гостям, як показуємо, у нас это дерево И Часто їх акарці. Отакація, друзья. От акація. Також ми куштували королівський лукум та чай, який заварюється холодною водою. І, звісно ж, ми не йшли без покупки, ще купили чаю і ось це, що на фото.